You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema.
Кінолекторій.
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Актори із величезним досвідом роботи вже давно перестали бути лише акторами. Вони поєднують у собі талант і режисера, і продюсера, і навіть сценариста. Та погодьтесь, не у кожного це вдало виходить. До числа акторів, які знімають кінострічки, увійшов Джордж Клуні. Він створив фільм і не один. Як продюсер Джордж Клуні цьогоріч отримав премію «Оскар» за кращу кінострічку «Операція Арго». Це вже другий «Оскар» у кар'єрі Клуні. Перший він отримав у 2006 році за роль другого плану у фільмі «Сіріана». Сьогодні у нашій програмі ми розповімо про кілька старих і нових фільмів у головній ролі із Джорджем Клуні. Одним із популярних фільмів за участю Джорджа Клуні, який має кілька частин, «11 друзів Оушена». Насправді у Оушена, роль якого виконує Клуні, 10 друзів. Це неточний переклад назви з англійської мови. Точніше було б назвати фільм «Одинадцятка Оушена», тобто команда Оушена із 11 чоловік.
Сбор в 5:30. В гриме и костюмах. В 7:05 Сол получает посылку, Лайнус забирает коды. Все выстраиваемся на исходных. В 7:30 Ян занимает свою позицию. У нас будет 30 минут, чтобы вырубить электричество, иначе он задохнется. После отключения электричества все подходы к хранилищу и лифт будут заблокированы ровно на 2 минуты. В это время мы совершим бросок.
У фільмі «11 друзів Оушена» зіграли три актори, які одержували від журналу People звання «Найсексуальніший чоловік». Двічі Бред Пітт та Джордж Клуні і лише один раз Мет Деймон. Жіночу ж частину фільму прикрасила найвисокооплачуваніша на той момент актриса Джулія Робертс та неперевершена Енді Гарсія.
Он болтал с девушкой Бенедикта. 2 дня назад у них даже вышла ссора. Я за тобой следил.
А кто тебя просил?
Я, Дэнни. Боялся, Тесс не даст тебе покоя.
Что за Тесс? Моя жена.
Бывшая.
Тесс тоже здесь?
Это все.
Немного подросли. Инвесторы придерживают средства, ожидая решения Федеральной резервной системы на следующий Предполагавшееся слияние компании Hawthorne Pharmaceutical отложено в связи с продолжением
Привет. О чем ты думаешь?
О тебе.
У фільмі «11 друзів Оушена» показаний боксерський поєдинок між Леноксом Льюісом і Володимиром Кличком. Насправді ці два відомих боксери ніколи не зустрічалися на рингу, хоча у 2003 році Льюіс боксував проти старшого Кличка Віталія.
Все, все, перерыв, хватит. Что происходит? Остановите их, остановите! Перерыв, перерыв.
Фільм «11 друзів Оушена» мав величезний касовий успіх. Творці витратили на виробництво фільму 85 мільйонів доларів, а отримали 450 мільйонів. Тому було прийнято рішення створити ще два сиквели – «12 друзів Оушена» у 2004 і «13 друзів Оушена» у 2007 році. У другій частині фільму до «одинадцятки Оушена» приєдналися Кетрін Зета-Джонс та Венсан Касель.
Ты арестуешь меня?
С какой стати? Ты ведь никого не обокрал? Рада видеть тебя, Роберт.
И я тебя.
Знаю, ведь ты ходил за мной повсюду. Я люблю вот эту. Я назвала ее Вора Лямот.
Сюжетна лінія фільму «12 друзів Оушена», розроблена сценаристом Джорджем Нолфі, насправді призначалася для одного з фільмів Джона Ву. Після того, як було прийнято рішення про створення сиквелу, продюсери кінокомпанії Warner Bros. Попросили Джорджа переписати сценарій під персонажів фільму «11 друзів Оушена».
Что это?
Акция.
Первая акция, выпущенная первым акционерным обществом на нашей планете. Голландской Ост-Индской торговой компании. Единственная акция,
дошедшая до наших дней.
Сколько она стоит?
2,5 миллиона евро.
Постой, на каждого?
Нет.
О, Господи.
Кто же нашел нам такое выгодное дельце?
Знаете, что это большие деньги для многих людей.
А как же, если мы будем раз в неделю проворачивать дела подобного калибра, то не вернем Бенедикту долг до
сентября 2005 года.
Черт подери,
Я все понимаю, но других вариантов нет.
Провернем это дельце, Мацуи через пару-тройку дней подбросит нам новое, в 10 раз выгоднее первого.
Да.
А тепер трішки цікавих фактів про створення фільму «13 друзів Оушена». У ролі Віллі Бенкса режисер Стівен Содерберг спочатку бачив лише одного актора Аль Пачіно. Один з близьких друзів Пачіно, Джері Вейнт Браун, який є до того ж одним із продюсерів картини, зумів переконати актора взяти участь у цьому фільмі. Режисер фільму «13 друзів Оушена» відзняв всі сцени з участю Аль Пачіно всього за 3 тижні.
Меня заверили очень серьезные люди, что и вы человек серьезный.
Хорошо. Чего я хочу? Чтобы вы вернули Рубену его долю в гостиничном бизнесе и казино. И я даю вам шанс это сделать.
Вы даете мне шанс? <laughs> Ну, хорошо.
Все вернуть обратно? Я пас. Когда я последний раз сверялся с документами, мое имя стояло в графе «Владелец» напротив большинства объектов недвижимости этого штата. Рекордное количество в истории.
Это значит, вам есть что терять.
Я никогда ничего не теряю. А вот те, кто пытается на меня давить, теряют много.
Днями на екранах з'явився новий фільм у головній ролі з Джорджем Клуні «Гравітація». Його колегою по кінострічці стала Сандра Балок. Науково-фантастичну драму «Гравітація» створив режисер Альфонсо Куарона. Британська компанія, яка займалася розробкою спецефектів для картини, заявила, що фільм за амбітністю буде порівняний із «Аватаром» Джеймса Кемерона. Зокрема, близько 60% подій, що відбуваються на екрані, створювалися за допомогою комп'ютерної графіки. А сам Джеймс Кемерон, коли переглянув фільм «Гравітація», назвав його найкращим фільмом про космос з усіх коли-небудь створених. Фільм «Гравітація» перебував на стадії розробки протягом 4 років, тому що його амбіції з точки зору кінематографії, візуальних ефектів і реалістичного відчуття космосу було занадто складно реалізувати. Куарон був змушений чекати, поки технології стануть більш просунутими, щоб повноцінно втілити своє бачення фільму «Гравітація». І тільки після виходу фільму «Аватар» він зрозумів, що час прийшов.
Да, я вас слышу, я оцепилась.
Где вы сейчас?
Я не могу, я не знаю. Меня закрутило, я не могу.
Где вы находитесь?
GPS отрубился, я не работает, я не могу.
Дайте ориентир.
Говорю вам ничего, я ничего не вижу.
Вы видите Эксплорер?
Нет, нет, нет.
Видите МКС? Соберитесь. Может быть, Солнце или Землю. Мне нужны ваши координаты.
Слишком быстро. Я не могу дышать. Я задыхаюсь.
Кислород выгорает, а нам это не нужно. Нам нужно успокоиться. Как поняли?
На роль Мета Ковальські режисер спочатку затвердив Роберта Дауні-молодшого, проте пізніше актор вибув з проекту, щоб знятися в іншому фільмі. Тоді роль Ковальські отримав Джордж Клуні. З головною жіночою роллю було все набагато складніше. На роль Райан Стоун спочатку була затверджена Анджеліна Джолі, але потім вона відмовилася від проекту з фінансових причин і заради свого режисерського дебюту. Роль запропонували Наталі Портман, але вона не змогла зніматися, тому що була вагітною. На цю роль також пробувалися Рейчел Вайс, Наомі Уотс, Маріан Котіяр, Сієна Міллер, Скарлетт Йоханссон та ще багато відомих актрис. Зрештою, роль дісталася Сандрі Балок. Зараз у кінематографічному світі усі говорять про те, що фільм «Гравітація» є одним із претендентів на «Оскар».
Где ваш дом, доктор Стоун?
Лейк Цюрих, Иллинойс.
Кто-то там внизу смотрит в небо и думает о вас.
У меня была дочка. Если увидишь девочку с каштановыми волосами, скажи, что я не сдалась.
Наразі Джордж Клуні працює над фільмом «Мисливці за скарбами». У ньому він і актор, і співавтор сценарію, і режисер, і, звичайно, що продюсер. Зйомки почалися на початку березня 2013 року у Німеччині, а завершилися у кінці червня у Великобританії. Планують фільм «Мисливці за скарбами» випустити у грудні цього року, але в Україні його можна буде побачити лише на початку 2014 року. А зараз настав час вікторини від Кінопалацу «Україна». Минулого тижня ми запитували, хто став режисером фільму «Гравітація». Як ви вже зрозуміли, із сьогоднішньої нашої програми це Альфонсо Куарон. Першою правильну відповідь на запитання надіслала Катерина Мірко. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу, ви можете забрати у касі з 14 по 16 жовтня і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання. Хто став режисером нового українського фільму «Іван Сила»? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу kinosobachka@rivne1.tv. Обов'язково вказуйте своє прізвище, ім'я та контактний телефон. А на сьогодні це все. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу rivne1.tv. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Побачимося на першому місцевому.